А я вже 2,5 роки знайшла для себе чудодійні капсули, які замінили мені 20 баночок, коли я відновлювала колись собі здоров'я і так само своїм клієнтам. І ці капсули називаються LF8 і XLR8. Це американська компанія, яка вже 8 років на ринку. Американська компанія BioEpic. Це є нанотехнологія американських вчених. Цю капсулу розробляли 14 років. Чим вона унікальна? Вона унікальна своєю багатокомпонентністю. В одну капсулу входять 4 гриба: рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Сюди входять сублімовані овочі, фрукти, ягоди і трави. Ця капсула, вона як діагност йде по вашому організму і шукає різні причини ваших захворювань. А дві вечірні, які ви п'єте одночасно, одна буде впливати на нервову систему, у вас буде налагоджений сон, у вас буде в порядку нервова система впродовж дня. І друга капсула – це є робота шлунково-кишкового тракту, печінки, жовчного міхура. Вона буде налагоджувати відтік жовчі, відновлювати клітини печінки, заселяти хорошу мікробіоту, пробіотики, тут є пребіотики, ензими це все перетравити, і зранку у вас буде повноцінний детокс. Отже, унікальні капсули, які я рекомендую, тому що за 2,5 роки я отримала дуже-дуже багато діагнозів знято у моїх клієнтів, про які я буду розповідати далі. Зверніть на них увагу. Рекомендую.